Вас, мої дорогенькі, я сьогодні в дорозі. І щоб вас взагалі не залишити без розкладів, роблю вам ось такі, ось валер'яночку. Хоча би так, валер'яночку разом з підсум, прогноз на підсумки дня. Якщо комусь не подобається, напишіть мені, я не буду робити. Але щоб вас взагалі не залишити без нічого, тому що я сьогодні, ось коли цей розклад вийде, я тільки додому прийду. І не хочеться вас залишати без нічого взагалі. І так, мої дорогенькі, підсумки, прогноз, який може бути підсумок дня. Подивимося зараз. Ну, ви знаєте, від ілюзій, в принципі, підвищення від вібрацій я тут бачу. Але, але якісь, ви знаєте, тут може бути якесь, я так скажу, разоблачення. У мене щось таке враження, що тут буде якесь разоблачення сьогодні. Ось, потім, що ще може бути? Десь якісь можуть бути, тому що вежа теж говорить про якісь взриви, якісь таємні домовленості і якісь походи. Конкретно я сказати не можу, що це може бути. Це збираються, ось як я бачу, збираються, обс, о, а, обговорюють якийсь похід. Це може бути і зерно, бо бачите, море, це може бути і визволення, визволення якихось територій. Але я і бачу, що, ну, втрати тут не показує мені, розумієте? Але е, показує мені руйнування якесь. Руйнування, яке будуть замовчувати. Щось зруйнується, десь вгатять, хтось десь вгатить, і е, таємниця так якось і залишиться. Не бачу я, щоб це щось відкрито говорили. Це, е, я так скажу, що про це буде говорити якесь сообщество, буде знати, близьких, тому що кубки – це завжди близькі. Ось. А це не ділове сообщество, бачите, кругом кубки. Це говорить про те, що тут пов'язане якесь, якесь близьке сообщество, не обов'язково кровне, не обов'язково. Ось, і нам замовчать, десь щось, якийсь розвал Іванович буде. Це може бути в структурі а, нашої держави, в структурі маю на увазі, а може бути, в принципі, і на полі бою. Ви знаєте, нашій владі потрошечки підмивається під нашу владу. Чомусь у мене таке враження, що щось там підвело. Хтось е, добряче працює. А ну я зараз гляну.
Тому що нашу владу, да, так, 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 нашу владу військові, це військові. Все, я далі не буду говорити, тому що це, ви бачите, військові, і в мене йде така чуйка, підпільно йде якась робота. В мене чомусь отаке прийшло стосовно азовців. Проводиться якась робота. Якась робота проводиться, мої дорогі, нашими військовими. Не буду про це говорити, тому що, бачите, якщо нам нічого, ну, в принципі, а нам нічого і не скажуть, щоб ви розуміли. Тому що у нас, як це називається, монополія на телебачення. Щоб ви розуміли, у нас все під президента, під офіс президента підроблено. У нас про це нічого не скажуть, щоб ви це розуміли. А йде підпільно якась, ну, я бачу військових, вони щось готують. І в мене чомусь іде таке, от зараз інформація прийшла, аж на душі так трошки важко стало. За азовців, за наших азовців і не тільки азовців, за Оленівку теж. Щось відбувається, про що нам не говорять. І це є підрив, підмив нашої влади. Ну, давайте почекаємо ще трошки і візьмемо ще валер'яночку. Ось, візьмемо ще валер'яночку, щоб ви трошечки щось мали. Ага, ось, нам маленький принц уже щось підказує. Дивіться. Це лицар кубків. Якась новина йде, якась пропозиція йде. Ви знаєте, порада цієї карти – будьте люблячими, будьте доброзичливими, будьте терплячими. Не бійтеся, робіть перший крок. Робіть, як це сказати, ой, слово вискочило. Свідомо. Свідомо робіть перший крок назустріч е, ближнім. А ви знаєте, тут щось зараз я подивлюся, ще докладу. Так, ви знаєте, тут буде... <laughs> Я вже про це думала. А ви знаєте, всі чекають, відверто вам скажу, усі чекають, що шандарахнуть наші і звільнять Херсон, звільнять інші. М-м, цього не буде. Це буде поступово і помаленько. Ви бачите, це обережними кроками буде. Знаєте, так, хтось мені, е, от я сказала вчора, що е, в Криму шандарахнуло, так? Хлопки. От, от, от ржу не можу з цих е, унітазників. Е, хлоп, хлопочки. У них потім, та, і це було попередження наших військових, е, щоб вони виїхали.
А мені хтось написав коментар, чудовий коментар, пам'ятаєте, «Москва слізам не вірить». Коли там головна героїня прийшла до, Катя, здається, прийшла до Муравйової і сказала, що прийшла телеграма, що приїжджають ем, е, хазяїни квартири. Які інтелігентні! Вона мені, ця, ця підписниця мені це нагадала. І ви знаєте, ось це, ось наші військові, які вони інтелігентні. Це ж не унітазники. У нас вища раса, люди дорогенькі. Україна у нас е, толерантна, чудова, емоційна, е, справедлива нація. Ось. І вони ось так звільняють наші, е, як би це сказати, наші території. Бачите, зберуть наші території, але ось так. Не шандарахнуть, не хлапками, як, як це роблять оркостанці, ось, чи унітазники. Ось. А вони роблять це поступово. Вони роблять це, як би це сказати, ніжно, так ніжно. Ось, до речі, в мене навіть ось така думка, що ось навіть той Андріївський міст, чи який він там, що, що вони його теж не, не конкретно розбили, кажуть, що тільки пішохідний міст. Чого? Щоб вийшли. Щоб ті унітазники нехай беруть унітази і забираються, ми купимо нові. Там, де вже е, оркостанець, вибачте, всрався, нам, нам того унітаза вже не треба, най забирає з собою додому як сувенір. Розумієте? Я дуже зла. Повірте мені, я дуже зла. Тому що ці тварі наробили такої гадості, так, такого наробили. Е, чекайте, ми ще не все знаємо. Ще все відкри... відкриється. Мої дорогенькі, наші мрії збуваються. Ось нам дає м, карта, ну, не надії, а карта е, маленького принца. Бачите, що нам маленький принц каже? Наші мрії будуть збуватися поступово і так, знаєте, плавненько. Там десь шандарахнули, там десь це, щоб ті тварі повиходили. І звільнили добровільно. Не будете звільняти – прикончим. Все, мої дорогенькі, мирної вам всім ночі. Люблю, цілую, обнімаю. Я сподіваюся, що я нормально доберуся додому. Потім вам розкажу, де я була, що я бачила. Ось. <laughs> Гаразд, мої дорогенькі, люблю вас. Обнімаю, цілую. Ви мені мої всі, всі рідненькі, мої любі українці. Люблю, цілую, обнімаю. Ще раз вам кажу, мирної вам ночі. Слава нашим Збройним силам, віримо їм. Вони найкращі. Шкода, що дуже багато їх загинуло.
Дуже шкода. Ви собі навіть не уявляєте. Добраніч, мої дорогенькі, добраніч, добраніч. І моя найбільша мрія, це, як сказати, П С. Моя найбільша мрія, що ми колись разом в кожній краї... в кожному місці після війни я приїду і зустрінемось. Як Шевченко казав, забула слова, на оновленій землі, отам ми і зустрінемось. Наша земля оновлюється. Разом до перемоги, мої любі.